Мінераліс Україна – це перший та єдиний в Україні виробник мікродобрив та біопрепаратів за нанотехнологіями. З чого складаються звичайні хелатні мікродобрива та як вони засвоюються рослинами? Звичайні хелатні мікродобрива, які представлені на ринку України, виготовляються хімічним методом змішування. Основною сировиною у них є хімічно синтезовані солі металів, кислоти та стабілізатори. Хоча ці кислоти є органічними, але вони хімічно синтезовані та неприродні. Утворювані ними солі металів є дуже стійкими, тому для розщеплення та поглинання рослина повинна витрачати додаткові ресурси та енергію. Крім того, разом з солями металів до цих мікродобрив потрапляє багато токсичних для рослини сполук, які можуть призвести навіть до опіків та отруєння рослин. В чому особливість технології виробництва мікродобрив від товариства «Мінераліс Україна» та як засвоюються рослиною наші мікродобрива? Мікродобрива від товариства «Мінераліс Україна» складаються з наночастинок металів та чистої деіонізованої води з додаванням карбонових кислот – янтарної, молочної, лимонної тощо, які у природі містяться в рослинних організмах. Запатентована нами плазмово-імпульсна технологія дає змогу отримати частинки металів у сто або й тисячу разів менші, ніж у інших мікродобривах, які присутні на ринку України. До того ж, ці частинки максимально чисті та не чинять жодного токсичного впливу на рослини. Ми пропонуємо рослині розчин, максимально наближений за своїми характеристиками до фізіологічних рідин, які в ній циркулюють. Завдяки цьому рослина максимально швидко його засвоює. Мікродобрива від товариства «Мінераліс Україна» не лише дають прибавку врожайності, вони істотно покращують смак та якість плодів. Продукція «Мінераліс Україна» – це новинка у виробництві мікродобрив, що працює не на словах, а на ділі.